Швидко, поживно і, головне – смачно. У нинішньому шаленому ритмі життя це головні характеристики чи не для кожного прийому їжі у багатьох. Якщо ж, окрім цього, хочеться, аби страва була небуденною та оригінальною, на допомогу прийде азійська кухня. Повноцінний обід в азійському стилі, що складається з першої, другої страви та десерту, можна приготувати за лічені хвилини, каже адміністратор магазину «Hamonbaby» Павло. Розпочнемо із бульйону. Вони є із різними смаками та складом.
Можна створити суп. У нас є різні бульйони, це корейська фірма Daisan. Це у нас безпосередньо є морепродукти, є гриби, є тунець, є яловичина, є овочевий, є повністю, як підійде ті, хто не їсть м'ясо, і для веганів. Що треба зробити? Опять же, рідина. На літр нам треба всього одну столову ложку. Закипіла вода, бульйон, додали наш бульйон, закипіло, і можете додати ті овочі, які у вас вдома є. Це від картоплі, морква, цибуля, якесь м'ясо, і у нас як готова основа для супу.
Для любителів місо-супу у продажі є спеціальна місопаста.
Беремо рідину, десь 200 мл рідини, вода. Додаємо чайну ложку нашої місопасти, додаємо отакі водорослі, це у нас вакаме, і бульйони. У нас представлені різні бульйони корейські. Це і яловичина, і це і морепродукти, і гриби. Все проварюємо 2-3 хвилини. Потім в тарілочку тофу або щось, ваш продукт, який ви, або овоч, заливаємо нашу основу, і у нас вже готова страва для вживання. Також можна додати це кунжут, зелена цибулька, і у нас вже як суп, який, як швидкого приготування.
Справжня візитівка азійської кухні – локшина.
Вони є різні смаки. Є рисова, є пшенична, є гостра, не гостра. Є по смакам можна морепродукти, є темпура тунець, є сирна, є яловичина, є курка. Є отакий дуже смачний і цікавий, це безпосередньо рамдон, це локшина з темними бобами. Вона, якщо ви такий фільм оскароносний, «Паразити», вона готувала цю локшу, і це ексклюзивно тільки у нас в магазині така є цікава річ. Оце безпосередньо сама популярна локшина у світі і у корейців. Також вона є веганська, а також є вона халяль. Це для всіх людей може підійти.
Ну а з приготуванням цієї автентичної страви впорається навіть дитина.
Відкриваємо.
Засипаємо нашу основу, закриваємо, чекаємо 4 хвилини, і у нас готова страва.
Аби створити повноцінну другу страву, локшину можна доповнити овочевими закусками.
Це у нас тривалого зберігання корейське кімчі, яке можна завжди додати до рамени, яке буде у нас більш смакувати. Або є така корейська маринований дайкон, називається тамуджі. Він не гострий, кисло-солодкий має смак, і він теж дуже смачно буде. Також можна додати різні соуси, можна додати норі, кунжут, кунжутну олію, і це буде більш насичений і смак мати ця страва.
Чудовим доповнювачем основної страви або ж варіантом перекусу стануть снеки, виготовлені із водоростей.
Це у нас безпосередньо є гострі, є барбекю, є гострі, є у нас васабі. Також у нас є отакі, це обсмажені в темпурі, або велика, або маленька пачка. Це ж теж снеки, вони в великих пачках, тут 25 грам. І вони 5 листів тут. І вони використовуються, як ми звикли їх використовувати, як снеки їсти. Но корейці їх їдять безпосередньо, вони завертають в рис. Вони додають кімчі, додають, як ми казали, тамуджі, тунець і роблять, можна зробити або кімбаб, або зробити бібімбап, різні страви.
І насамкінець – десерт. У продажі є безліч різних видів японських моті. Якщо ж ви прихильник корисних солодощів, то поласувати пропонують сушеними фруктами.
Це манго сушене, він без цукру, він такий представлений. Це можна на легкий і швидкий перекус зробити. Також у нас представлені різні желе, які безпосередньо тут уже порційне, вони з натуральним соком. Ми відкриваємо йому і одразу можна їсти. Це швидкий і солодкий перекус.
Усі ці смаколики можна придбати на ринку «Столичний». Тож не зволікайте і розширюйте горизонти своїх гастрономічних вподобань. Альона Шевченко, Ярослав Олінійчук. Спеціально для Апостроф TV.